Кажуть, що у бардів є така негласна традиція – Висоцького зі сцени не співати. Зі сцени лялькового театру цієї неділі його пісні майже не співали зовсім, якщо не рахувати фіналу вечора, коли була виконана його єдина пісня «Коні». Перш за все, на початку заходу було наголошено, що це не є вечір пам'яті, а данина людині, яка дала жанру авторської пісні свій окрас. Та насправді вийшло все зовсім по-іншому, сумно та у похмурому тоні, і більше було схоже на реквієм по Висоцькому, хоча 25 січня відзначався його день народження. Цей захід – перша акція проекту «Мистецькі сходини», який організував клуб авторської пісні, який відродив свою діяльність після семирічної перерви, тепер при технічному університеті, а також партія «Зелених» та ляльковий театр.
Не випадково називається вечір громадянської поезії, пісні та позиції. Тобто ті люди, які прийшли, вони сказали свою позицію. Нам не цікаво жити в країні. Знаєте, я такий Ржавський був кандидатом в президенти, він казав, чуття, значить, єдиної родини. Так от цим людям не хочеться жити в єдиній руїні. От, і цю руїну потрібно якось піднімати, і піднімаємо ми сьогодні своїм хай акцією, своєю маленькою будемо акцією. Але ці люди вже прийшли, вони не байдужі.
Небайдужі люди співали свої та пісні інших бардів. Це Василь Олійник, Володимир Сторожук, Світлана Марченко та Лілія Шехтер, Віктор Король, Валерій Парфенюк, Вадим Волков, Валерій Дяков та інші. Гостями наступних сходин, які будуть проводитися щомісяця, будуть брати Кононенки. Один з них посол України в Грузії, інший бард. На питання, хто, на вашу думку, з українських видатних особистостей близький за духом до Висоцького, Олександр Смик відповів.
Це Тарас Григорович Шевченко в своєму часі, в своїх вимірах. Вірніше, Висоцький близький до Тараса Шевченка, якщо бути більш точнішим. От. А якщо говорити про той проміжок часу нашої незалежної України, то у нас, по-моєму, не тільки немає на Україні сьогодні державницької політики, але й нема носіїв ярко виражених лідерів, носіїв, які б дорівнювали по домінанті цьому актору.